Вітаю, шановні глядачі. Давайте подивимося. У Трампа помітили хворобу, пов'язану із значить, набряками ніг і синцями на руках, які так намагаються вдало замаскувати, але ось стало відомо про його стан здоров'я. Він пройшов обстеження, і лікарі начебто виявили причину в тому, що через те, що погано працює серце, не докачує кров, починається застій, і от починаються такі незрозумілі, ну, процеси, да, в організмі. Давайте подивимося, який реальний стан здоров'я Трампа, чи зможе він виконувати свої обов'язки до кінця свого сроку. Який реальний стан здоров'я Трампа? Чи зможе він виконувати свої обов'язки? Буде прийнято рішення про якийсь новий проєкт. Про якийсь новий проєкт. Да? Тому що назріває криза. Назріває криза якась, тому буде прийнято якийсь новий проєкт, якесь нове рішення через кризу. Що це може бути? Може швидко. Ви знаєте, те, що відбувається з Трампом, <clears throat> може дуже швидко набрати обертів. І необхідно буде швидко реагувати якимось законами, вводити якісь інші закони, які запустять інший процес, запустить інший проект, скажімо так. Новий проект може розпочатись дуже швидко. Реалізація. Ну, дивіться, в нього така хвороба, яка може дуже швидко розвиватися і призвести до різкого погіршення. Да? Вона його може просто звалити. Четвірка мечів, криза, крах, четвірка мечів. І це може статись дуже швидко. Тому я думаю, що вже обговорюють новий проєкт, тобто хто може його замінити. Ну, там швидше всього Венс, да? Венс його заступник, чи як він там правильно в них називається. Ну, поговорюють, що може його замістити Венс на той випадок, коли людина буде, знаєте, як різко звалить його оця хвороба різко звалить його в ліжко. Розумієте? Тому що криза, ну, не зовсім такі гарні карти падають на Трампа. Да? І все це може дуже швидко якось статися. Дуже швидко. Дивіться, над ним працюють. Над ним працюють група лікарів. Але тут, дивіться, тут дуже швидко хтось із його команди, да, може очолити цей новий проєкт з його команди. Ну, звичайно, що з його команди, да?
Ну, тут, бачите, як. Тут є іще якась невеличка, оце, що нас проінформували, да? Там щось не все гаразд із цією інформацією. Там є якісь певні маніпуляції. Є якісь маніпуляції з цією інформацією. Що іменно входить в ці маніпуляції? Ну, ви знаєте, ця хвороба, вона в нього не сьогодні ось почалась. Це затягнута форма. Він весь час, навіть, можливо, він відмовлявся від лікування, да? Але це задавнена хвороба, так давно, дивіться, тягне, те, що тягнеться вже давно. Це тягнеться вже давно. І він боїться цієї хвороби. Він боїться, ви розумієте? Він боїться цього стану, ще скажімо так. Він боїться того стану, що він може бути прикований до ліжка, що він не зможе виконувати обов'язки, що йому доведеться відмовитися від своєї роботи. Це його дуже сильно лякає. Дуже сильно лякає. Він скільки рвався до цієї посади, да, і тут ось може це різко раз звалить, і він, ну, ця хвороба в нього це давньошня вже. Можливо, захворюваність серця, вона давно вже тяглася в нього, да? Так, який стан здоров'я? Вибір. Вибір. Ви знаєте, оцей вибір, що він зробив, ну, можливо, вибір його, да? Цей його вибір, він підштовхне його до страшного суду. Знаєте, ця посада, на яку він пішов на виборах, вона прискорить розвиток цієї хвороби. Розумієте? Вона прискорить. Ось так. Старші аркани, багато старших арканів. І заведе його в безвихідну ситуацію, тобто зробить його таким, що він дуже боїться, якщо він буде недієздатним. Дивіться, дуже боїться, що ця криза, яка може прикувати його до ліжка, да? Що може, він дуже боїться, що він буде недієздатний.
Так. Ілюзія. В нього був вибір. Йти, не йти, він зробив певний вибір. По факту він дуже тримався за цю. Він вів гру, дуже тримався за ілюзорну цю ідею. По суті, вона йому нічого, ця посада, не дає. Нічого, крім головного болю, страхів і головного болю, вона йому нічого не дала. І це все прискорило захворювання. Знаєте, все-таки в такому вже віці, більше 70 років, да, здається йому. 78, здається, років. Звичайно, такі потрясіння на виборах, да? От, треба було проходити всі ці скандали, а сердечко то воно ж уже ж тук-тук-тук, воно ж давно вже тукає, і, мабуть, уже ж з перебоями. І все це прискорило і прискорить його, ну, лікарі думають, що робити. Дивіться, він може, по факту, він може несподівано, да, попасти у безвихідну ситуацію, коли він не зможе виконувати обов'язки свої. Як, ну, знаєте, як варіант тут іде, що він чи немає результату. Думають, <clears throat> будуть думати, як вийти із безвихідної ситуації, да, з тупікової безвихідної ситуації. Ну, результату немає. Ну, знаєте як? Якщо в нього вже серце погано працює, то там, можливо, ж треба або кардіостимулятор, розумієте, а з таким, ну, захворюванням йому ж не можна буде з кардіостимулятором, да, отакі ось емоційні оці качелі виносити не можна буде. Тому там буде заборона до професійної діяльності. Да? Треба зупинитися, зупинитися, не можеш виконувати, дуже емоційно, не можна. Ну, подивимося, що далі буде. Це може призвести до завершення його кар'єри, ну, його етапу як президента. Бачите, тут може бути все, що завгодно. Четвірка мечів. Він може бути прикований до ліжка і не змогти вже виконувати свої обов'язки. Тоді треба приймати буде рішення, да, по юстиції на державному рівні в зв'язку з тим, що він не може виконувати свої обов'язки, обов'язки президента, да, там буде виконувати, наприклад, Венс, да, і все це підключати юрисдикцію і через юрисдикцію завершувати його етап. Ви знаєте, ця хвороба може розвиватися дуже швидко. Вона дуже швидко може його прикувати до ліжка, і там буде швидка зміна лідера. Ось так. Що далі? Король.
Мало сил. Створиться ситуація, коли буде зовсім мало сил, да? Треба буде постійно, щоб біля нього були лікарі, знаходилися, да? Збирати інформацію про стан здоров'я, постійно моніторити, аналізувати стан здоров'я. Тобто він повинен бути постійно під наглядом цих лікарів. От. Лікарі. Тут треба буде, тут консиліум лікарів повинен буде прийняти рішення. Знаєте, прийняти нелегке рішення. По дьяволу, ідея по дьяволу на майбутнє. Повинні прийняти рішення для майбутнього. Ай, це може бути стати кінцем. Значить, якщо він і надалі буде активувати свою роботу, продовжувати працювати, да, то це може призвести до летального ісходу. Ну, консиліум лікарів дасть вердикт, що йому працювати вже не можна. Не можна. Такі нагрузки він може далі вже не витримувати. Ви знаєте, як тільки він зляже, це він зараз проходить обстеження, але дуже різко може трапитись якийсь приступ, він зляже і потім уже він повинен постійно бути у медичних закладах під наглядом, розумієте, він не зможе виконувати свої обов'язки. Вердикт найвищого ну, консиліума, да, цього медичного. Однозначно, що не можна. В майбутньому це може закінчитися для нього летально. Ось так, летально. Порада. Прийняття рішення, да? Консиліум, дивіться, Єрофант прийме рішення скласти зброю. Єрофант прийме рішення скласти зброю. Консиліум випише на майбутній вердикт, що це ти можеш закінчити просто вмерти, і Єрофант прийме рішення скласти зброю. Ну, дивіться, як варіант, із за станом здоров'я, із за різким, швидким, да, різко там вісімка жезлів, це дуже швидкі зміни. Через ці зміни може статися дуже непроста ситуація в нього із здоров'ям. Да? Доведеться складати зброю. Домашні цінності в домі для людей. Треба буде, і через це в їхньому домі будуть змінені, да, домашні цінності. Ну, зміна відбудеться, да, дому. Ну, мається на увазі домашні цінності.
Тут буде ну, зміна ситуації. Необхідно буде змінювати ситуацію в їхньому домі. І разом з цим в їхньому домі і змінюються домашні цінності. Ну, це погляди, розумієте? Політика, да, домашні цінності, погляди, політика. Ну, це більш матеріальне мається на увазі. Тут економіка, погляди на економіку. Ну, тобто відбудуться зміни після того, як Ієрофант складе зброю, тут люди потребують змін в їхньому домі. Буде зміна. Буде зміна однозначно. Може бути, да? Може бути зміна в Америці. Ситуацію буде брати під контроль інша людина. Ну, бачите, тут сила обнуляється, сила Трампа обнуляється, да? Тут нова дорога. Новий король, нова дорога. Розумієте? Нова дорога, обнулення. Ну, будуть лікувати, багато вкладати коштів у нього для того, щоб все було добре, да, у імператора. Ну, тут, знаєте, я вам скажу так, що, можливо, навіть буде справа доходити до реанімації, скажімо так. Да? Багато коштів вкладатимуть, особистих коштів, бажання. Є велике дуже бажання, да? Дуже бажання велике. Розпочати лікувати саме серце. Там серце, проблема з серцем, лікувати серце якось по-іншому. Можливо, заміна. Будуть пропонувати замінити серце навіть, розумієте? От, в реанімації активно, можливо, навіть дійде ситуація до того, щоб донорське серце поставити. Таємниця, це все прикривається. Чому? Тому що відлюдник працюватимуть. Ну, тут, бачите, він і відлюдник, і він відійде від роботи. Робота відходить в сторону до інших берегів. Далі знову все це буде. Намагатимуться скривати реальний стан його здоров'я, скажімо так. Реалізація ідеї закінчиться башнею, да? Те, що вони вибирають. Процес реалізації Реалізації того, що вони спробують навіть, ну, запропонують донорське серце, ця реалізація такого плану і такого процесу закінчиться неудачно, швидше всього, для Трампа. Ну, вже в такому віці 78, як здається, да? Звичайно, що це проблема. Він буде боротися, стояти ще, але уход. Але буде уход. Намагатиметься, дивіться, тут жінка буде намагатися допомогти, да, вкладати в нього, щоб він вижив, вистояв, але смерть, але смерть, але трансформація. Ну, як варіант, це досить серйозне захворювання, і воно, якщо Трамп зараз відійде від справ і займеться своїм лікуванням, то ще якийсь шанс буде деякий час, ну, прожити, протягнути. Якщо він і надалі буде намагатися тягти ось цю роботу, то, як там ТАРО сказало, консиліум, да, лікарів, найвище керівництво, це ось консиліум цілий, туз, цей не туз, а король мечів, найвище керівництво, так би мовити, да, слівки медицини, прогнозуватимуть на майбутнє все-таки летальну кінцівку. Ось так. Проблема у Трампа досить серйозна. І все це може дуже швидко і раптово статися. Дякую вам за увагу. Ну, все добре, до побачення.